Вітаю вас! Я рада всіх вас бачити. Запрошую вас на заняття, яке називається «Підкорювачі космосу». Один, два, три, чотири, п'ять. Космос почнемо вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Погляньте, як гарно! Що ми бачимо? Сонце, місяць, зорі здалеку. Але існує така професія, люди якої можуть бачити всі ці небесні світила значно ближче. Назва цієї професії – космонавт. А чи хотіли б ви дізнатися про професію, про роботу космонавта, про його подорожі й працю? Вам пощастило! Тож сьогодні ми з вами вирушаємо у цікаву подорож. Цього весняного дня увесь світ відзначає День космонавтики, день першого польоту людини в космос. Космонавт – це дуже цікава професія. А як ви думаєте, що потрібно кожному космонавту? Так, я згодна з вами. Космонавт повинен бути сильним, сміливим, розумним, а найважливіше – гарне здоров'я. Адже космонавти працюють у складних умовах. Там немає повітря, як на землі, нічим дихати і дуже холодно. Крім того, космонавти в космосі перебувають у стані невагомості. Там предмети не мають ваги і ніби плавають, тож рухатися там досить складно. Тому кожен космонавт має спеціальний одяг, скафандр із шоломом, спеціальним взуттям та рукавицями. У такому одязі космонавт може навіть виходити у відкритий космос. Яким має бути космонавт? Запам'ятали? А який одяг потрібен для роботи космонавту?
А в яких умовах працює космонавт? Космонавт сильний, розумний та здоровий. У відкритому космосі немає повітря, дуже холодно та працює він у невагомості. Ви можете мене запитати, а навіщо космонавту виходити у відкритий космос? Для того, щоб робити складні і важливі наукові дослідження, ремонтувати свій космічний корабель. Саме в цьому і полягає праця космонавта. Космонавти працюють на космічних станціях високо в небі. Якщо космічна станція знаходиться високо в космосі, то як же космонавти дістаються до космічної станції? На спеціальному транспорту – ракеті. Ракета запускається в політ, вирушаючи з Землі, набирає дуже велику швидкість. Щоб ракета відірвалася від Землі та долетіла до космічної станції, їй потрібно багато палива. Тож ми бачимо, як вогняний хвіст штовхає ракету високо в небо. А коли всі завдання виконані, космонавти цією ж ракетою повертаються на Землю. Тож яким транспортом космонавти летять до своєї космічної станції у космосі? Так, на ракеті. Пропоную вам уявити себе в ролі космонавта. Ви для цього довго вчились та багато тренувались. А ще займались спортом і зібралися в політ. А які речі ви візьмете з собою для космічної подорожі? Розгляньте їх та назвіть, що вам буде потрібно на космічній станції. Молодці! Ви обрали правильні предмети. Шолом, скафандр та ракету.
Хочеш вір, хочеш не вір, нам привезли ракету в двір. Привезли ракету в двір не для когось, а для нас. Всі вмістимося якраз. Тож скафандри надяга, тож приготувалися, одягли скафандри та вирушаємо в космічну подорож. П'ять, чотири, три, два, один, пуск! Це швидка нова ракета для польотів на планети. Ми у космос вирушаємо. Що у ньому, ми не знаємо.
В телескоп ми можемо побачити, як навколо сонця у космічній висі крутяться планети, наче м'ячики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун.
Як ви дісталися до нашої планети? Запитує іншопланетянин. Космонавти вирушають до космосу на літаках? Ми, космонавти, вирушаємо до космосу на ракетах. А що ви робили в космосі? Відпочивали та грали? Ні, ми космос досліджували та вивчали. А що ж ви бачили, питає іншопланетянин, поки летіли до нашої планети? Мабуть, міста та села. У космосі ми бачили місяць, зорі та планети.
А чи сподобався вам космос? Запитав іншопланетянин. Чи умови такі самі, як і на Землі? У космосі не так, як на Землі. У космосі дуже холодно, немає повітря і є невагомість. А що це на вас за такий цікавий одяг? Запитав іншопланетянин. Хіба ви не можете носити платтячка та шортики? Ні, одяг космонавта – це скафандр та шолом. Космічна подорож добігає до кінця. Ми прощаємося з нашими новими друзями та запрошуємо їх на нашу планету Земля. А ми з вами сьогодні ким були? Космонавтами. Про яку професію говорили? Яким повинен бути космонавт? Розумним, сміливим, здоровим. А хто б із вас хотів в майбутньому стати космонавтом? Я сподіваюсь, що ваше бажання збудеться, і ми всі будемо із хвилюванням проводжати вас у далекі подорожі та з нетерпінням чекати назад. До нових зустрічей, мої любі!